Зафіксувати воєнні злочини Ер Еф та притягнути винних до відповідальності. В Івано-Франківську відбувся тренінг за участі французьких психологів та юристів. Захід об'єднав близько тридцяти людей зі всієї України, які прагнуть опанувати навички комунікації з постраждалими від вторгнення Росії. Адже нині їх є чимало і всі потребують якісного та кваліфікованого підходу.
В інстаграмі, і там були висвітлені історії людей, які саме напевно.
Серед охочих Юлія Попкова. Дівчина приїхала з Кривого Рогу. За фахом юрист та наразі допомагає жертвам російської агресії.
Я просто читала кожну історію, кожна історія боліла. У мене багато знайомих, котрі саме є жертвами. Дуже складно в тому плані, що багато людей бояться розповісти, чому вони саме стали цими жертвами, як стали і тому подібне. І от мені не хватає, не вистачає саме оцієї психологічної бази, яка мені б допомогла спілкуватися з такими людьми, правильно фіксувати всі російські злочини і в подальшому оформлювати їх до міжнародного суду.
Навчатимуть учасників за індивідуальною програмою юриста міжнародного права Ніколя Ліньоля. Він особисто півроку тому пропрацював всі аспекти та труднощі роботи із жертвами. Відтак вирішив поділитися з іншими та об'єднати якомога більше людей довкола важливої справи.
Donc nous sommes venus ici pour former les gens
Ми хочемо показати людям, які контактують із жертвами, як правильно збирати дані, як правильно збирати докази, як розмовляти, щоб це було юридично правильно, і в той час не нашкодити самим жертвам насилля. Ми разом із волонтерами прагнемо скласти план дій. Саме він допоможе людям, які стали жертвами особливо сексуального насилля, перебороти важкий етап у їхньому житті.
Всю зібрану інформацію про вчинення військових злочинів росіян передадуть в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Наразі, кажуть представники французької організації, ним уже відправлено більше десяти справ.
Для західних країн репутація країни і визнання Міжнародним кримінальним судом таких речей, як масова, масове насильство над народом, геноцид – це дуже є вагомий аспект для подальшої роботи чи не роботи з такими країнами.
Тренінг тривав чотири дні. Фахівці сформували команди, які будуть готові до роботи із постраждалими від війни в різних регіонах України. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.